Помните, как, читая детские сказки, мы искренне верили, что все желания могут исполниться с помощью волшебной палочки или золотой рыбки? Сегодня же наши мечты можно смело доверить необычной доске визуализации. Только в данном варианте не стоит полагаться на волю случая. Здесь играют роль еще и психологические факторы, такие как сила убеждения и непременная вера в позитивный результат.
У досягненні власних цілей усі засоби хороші, а тому останнім часом популярним стало робити карту бажань, або як її ще називають, дошку візуалізації. Цій тенденції піддався і лідер гурту Mad Heads XL. А для того, щоб все зробити правильно, звернувся за допомогою до психолога.
Добрий день, Тетяно.
Добрый день.
Я хочу вас попросити, щоб ви мені допомогли зробити карту бажань.
Хорошо, сейчас сделаем. Я вижу, что вы подготовились, да. И для того, чтобы делать карту желаний, нужно тем, кто тоже это хочет сделать, подготовиться заранее. А чтобы это сработало, картинки, которые вы туда вклеиваете, они должны вам нравиться.
Дошка поділяється на 9 уявних секторів, кожен з яких відповідає певній сфері життя. Починати треба із самого центру.
Берется самая лучшая фотография, на которой вы нравитесь себе больше всего. То есть центральный сектор – это сектор гармонии и здоровья.
Оберіть фото, на якому ви усміхнені та веселі. А ще краще візьміть ту світлину, яка була зроблена у найщасливіший момент вашого життя. Можна також підписати її стверджувальними афірмаціями.
Я здоров, я чувствую себя прекрасно, я молод. Левый верхний сектор у нас, вот этот, да, отвечает за богатство, деньги, финансовый успех.
Я думаю, що символом фінансового успіху може бути те, де наша група зупиняється на гастролях, в якого рівня готелях. То я вибрав один з найкращих готелів Сполучених Штатів як символ от саме такого рівня.
Символом фінансового благополуччя може бути також фото із зображеннями іноземної купюри, золотих злитків чи цілої купи грошей.
Тобто я думаю, що у багатьох тут міг би бути будинок, машина нова.
Следующий сектор, второй, центральный сверху, это сектор признания и славы.
Це статуеточка Гремі, найпрестижніша музична нагорода американська, ну і в принципі виходить, що й світова.
Ви маєте наклеїти символ слави та успіху. Або, якщо не можете нічого придумати, фото будь-якого предмету трикутної форми.
Не нужно наполнять прям все сектора максимально, да, то есть есть какие-то, нужно выбрать несколько сфер жизни, которые для вас на ближайший год актуальны.
А сюди можна додати ще один образ, їх декілька може бути.
Да, может быть, несколько.
Вадим вирішує вклеїти ще й найбільший у Європі стадіон Вемблі, на якому хотів би дати концерт.
Правий верхній кут – сектор сім'ї, шлюбу та стосунків. Психологи не рекомендують клеїти сюди фото конкретної особи, а тим паче знайдені в інтернеті зображення невідомих нам людей чи акторів. Якщо ви не знаєте, чим заповнити порожні сектори, можете просто домалювати відповідні символи.
Наполнять его парными предметами. То есть это когда вы смотрите на вот этот сектор, должно быть ощущение, что здесь пара.
Вадим прагне стабільності у стосунках, а тому намалював два серця. Не варто також розміщувати у цьому секторі фото людини, з якою б ви хотіли мати стосунки.
Вы забираете у Вселенной возможность дать вам лучшего партнера, особенно если девушка не хочет.
Ну, тому що я, наприклад, от відношуся до того так, як ви кажете. Тобто такі речі вони повинні самі відбуватися.
Слева по центру, вот здесь, вот, да, зона, это зона семьи и дома. Еще это зона долгосрочных проектов. Вот здесь вот обычно можно разместить фотографию красивого дома, который нравится, но если у кого-то нет еще.
Сюди Вадим вклеїв фото своєї другої сім'ї, групи Mad Heads, адже це означатиме, що музиканти будуть активно гастролювати протягом року. Сектор з правої сторони від вашого фото відведений спеціально для дітей, творчості та хобі.
Ну, що стосується творчості, от підійде ця картинка, тому що це знаменита, одна з найкращих в Канаді звукозаписуючих студій.
А якщо ви хочете дітей, наклейте у цю зону слона, адже він символізує продовження роду. Проте, увага! Прискіплива деталізація також може нашкодити.
Конкретика вообще вот в данном случае это лишнее. Здесь больше работают наши бессознательные образы, метафоры, символы.
До речі, якщо якась з ваших мрій змінилась, ви можете переклеїти картинку. Найкраще це зробити під час молодика на небі. І не забувайте, що кожне бажання підсилюється надписом.
Подписывая, мы добавляем фразу «для всеобщего блага». То есть, например, там «я здорова для всеобщего блага». То есть это фраза, которая позволяет нам жить в гармонии с миром. Это тоже бывает важно, да, что мы не убираем, забираем у кого-то ресурсы, мы просто обмениваемся. Вот. Теперь идем к следующему сектору. Это сектор знаний, мудрости и наставников.
Це фотографія Ніагарського водоспаду, і я на ній присутній, тому що мені справді доводилося там побувати. Це одне з найкрасивіших місць на землі, без перебільшення, реально так і є. І, крім того, відчувається дуже потужна енергетика цього місця.
Тут можете розмістити зображення черепахи, сови, книги або будь-чого, що асоціюється у вас із мудрістю. Наступний сектор під вашим фото – кар'єри та життєвого шляху. Тут Вадим просто намалював мікрофон.
И остался у нас еще один сектор, заключительный, сектор путешествий и сектор помощников.
Ось наша карта бажань і завершена. До речі, вона зовсім не обов'язково має висіти на видному місці. Краще приховати свої найпотаємніші бажання від сторонніх очей. Якщо все зробите правильно, ваші мрії здійсняться протягом року, максимум 3.
Я желаю вам исполнения ваших желаний, пусть эта доска визуализации сработает. Обязательно ее зарядите, еще допишите, доработайте.
Дякую, Тетяно, дуже цікаво. Будемо працювати над цим.
Сподіваємось, що мрії Вадима здійсняться якомога скоріше. А тим часом ми побігли робити власну карту бажань, що і вам, звичайно, радимо.